Привіт! Це вже фінальна серія проходження місячного челенджу. Граємо за Хаммурапі, маємо вийти в наукову перемогу. Наразі ми прям домінуємо по науці над усіма. Ну і в принципі, я думаю, графік нам покаже, що завдяки його хорошій спосібності, яка дає наукові прориви, завершують дослідження технологій мінус 50% приросту науки щоходу. Це, напевно, мінус якийсь мені не дуже подобається, але, бляха-муха, оці прориви зробили всю гру. Давайте просто підвищимо когось, кого, давайте Мокшу, можливо, вдасться нам ще Мокшою купити деякі будівлі за віру. Так от, челендж заключався в цьому. Карта, я так зрозумів, челенджі все ж таки рандомні карти, не так, як було раніше, що прям захардкоджені, тут прям рандомні карти, кожному могло попастись по-різному. Могло, наприклад, в мене попастися, що не було би алюмінію, але навіть без алюмінію, навіть без нафти. Хоча вугілля мені дуже сильно помогло. Ну, хоч якийсь стратегічний ресурс там має бути, інакше прийшлось би за нього воювати. То буде тяжко. А так як в мене прям цей добування алюмінію ось тут, десь нас нафти ось тут багато, ми прям сюди рухали, щоб її забрати, десь ми вугілля дістали кусочок, щоб електроенергією заживити. Тому нам все прям допомагало. Давайте, звичайно, зразу запускаємо. І це ще темп швидкий. В принципі, тут деколи ви навіть не керуєте, куди воно і що воно летить. Воно просто щось починає одне, <laughs> еврика одна вискакувати, і зразу з нею наступна, наступна і наступна. Так, давай ти сюди. Що тут за кіпіш з її сторони, не розумію поки що. Давайте, насправді, давайте віддамо, трошки проїдемось сюди. Щоб ось оця ситуація мене зараз напрягає. Скільки ми ще з нею будемо, другий рівень, до речі, у нас цих. Скільки ми ще з нею будемо в союзі. В альянсі маю на увазі. Вона ж не має можливості на нас напасти, будучи в альянсі. А може вона просто цим проходить барт. Цим, давайте це ні. Скоригувати. Нащо мені від тебе взагалі оці штуки? Давай, ладно, лисицю так от тобі віддамо. Хоча, якщо це була б моя остання лисиця. Треба, блін. А ладно, немає різниці. Так, окей. Я думаю, альянс нас не встигне закінчитись. І тому мені оці всі її намагання пробігти через мою територію. Хоча, бачите, вона вже ніби кудись і в іншому напрямку порухалась. Ну і рухається. Так, окей, давайте сюди. Тут теж вже це не важливо.
З цим розберемося. Аеропорт збудували, можемо тут зробити прориви, а можемо тут поставити околиці, тому що тут місто вже перенасичене людьми. Давайте ми йому трошки допоможемо. Так. На цій клітинці ніхто не зможе працювати. А, чекай, тьфу. Тьфу, блін, я тебе сюди мав відправляти. Ладно, ти все рівно встигатимеш на наступний хід. До речі, нейтралізація губернатора не настільки це, але давайте будемо. Нема тут нам куди спішити, можемо його потихесеньку знищувати. Так, от тут можна збудувати ось цю. І нуклеар, куди я можу дістати, не настільки багато, як я очікував собі. <laughs> Я по більшій мірі тільки свої території можу знищити. Розчитував трішки далі можу запустити, але все ж досить непогано. Так, в разі чого в нас вже є можливість там прям навіть великого гігантського робота знищити. Можемо ще трошки проїхати і в цьому місці посадити, але ми все рівно
After 11 days passage in flight, I if wing isn't it?
на ту сторону ми не зможемо це. Так, нову технологію відкрили, і це шикарно. Так, можемо рейки прокласти, насправді нічого в цьому не бачу поганого. Так, дає два рівня краще, якщо саботує виробництво, рятує цих. Нейтралізація губернаторів. Давайте час від часу нам це дуже досить гарно допомагає. Так, ми то вивчили, але нам зараз потрібно, знаєте що? Щоб нам нарешті оце на Марс вони полетіли такий. То вони щось не хочуть летіти. Тут поки що все без нас справляється. Давай візьмемо це. Тут неважливо. Хаммурапі прям прекрасний чоловічок. Давайте візьмемо більше їжі. Більше розвиватися будемо. Тут, до речі, вже зараз, можливо, і заповідник в якийсь момент може дати нам зиск, але для чого? Для чого під кінець гри вже цим замахуватись? Так, у нас тут підвищення через те, що це, і можемо тут що? Чекай, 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 тут можна археолога. Давайте археолога збудуємо, най буде. Най буде, можливо, знадобиться. Так, ще хтось там хоче. Давайте його сюди відправимо, хай тут від цієї небезпеки будемо. <laughs> Блін, ми скоро так і всі міста перетягнемо на свій бік. Захопимо. Ну, крім столиці, звичайно, столицю навряд чи нам вдасться. Так, нарешті наші полетіли. Полетіли, полетіли. І, відповідно, тепер починаємо запускати технології, які будуть пришвидшувати, робити світловий рік, щоб воно швидше летіла, наша ракетка. Окей, тут, в принципі, ми можемо зараз... Давайте ще цю ракету поставимо. Будуватися.
Окей, давай прокладемо маршрут. Можемо тебе сюди відправити. Що я хотів подивитися? Хотів подивитися на шляхи перемог. Ну да, ніхто навіть... Ні, от цей трошки почав уже щось. Це або це цивілізація імбова. Хаммурапі дуже імбовий. Тепер я буду боятися проти нього грати, проти цього чоловіка. Знову ж таки, це боязнь приходить тільки коли за нього починаю грати, бо коли граєш проти нього, я, по-моєму, вже пару раз проти такого грав, і ніяких проблем з ним не було. Можливо, штучний інтелект неправильно користається його спосібностями, а можливо, він не настільки імбовий на іншому темпі гри. Так, ні, нам це нічого не потрібно, нам потрібно ось ці штуки. Давайте, при цьому темпі нам, до речі, вистачало, але чомусь зараз стало 2. Мені не подобається 2, мені би хотілося, щоб кожного ходу збільшилась продуктивність просто. І тепер давай ти сам будеш регулювати. Губернатор 2. Значить, будемо купувати. Тепер у нас гроші якраз для цього, в принципі, і є. Так, можемо трошки повикупувати в тебе, воно тобі і так не знадобиться. Тут просто проскакуємо, нам треба два міста об'єднати, щоб у нас був прорив. Але це вже, напевно, все зайве. Зараз давайте просто сконцентруємо свою увагу на цьому лазерному промені. Ми ще один його можемо запустити, навіть ще два їх можемо запустити. Так, полетів.
Will no entreaties.
Один полетів, відповідно, зразу ж запускаємо наступний. І дивимось, скільки тут у нас вже є. Два світлових рока за хід. Нам потрібно 33,5. Так як це пришвидшений темп гри. Так, сюди. Що тут у мене є можливість зробити якусь гадость? Фінансова піраміда. Давай фінансову піраміду. Або зробити мою улюблену справу, але, блін, щось дуже... Ладно, давайте ось так зробимо. Теокотова армія в нього тут. Прикольне диво. Безполезне. Але прикольне. Ну, як безполезне? Кожне диво по-своєму корисне, якщо воно у вас є. І вам воно далося не дуже важкою кров'ю. А якщо ви прям його будували і прям витрачали майже всі ресурси свої на нього, то значить є S тір дива, є, звичайно, такі прохідні, які можуть бути. От я, наприклад, дуже люблю Ейфелеву вежу. Зазвичай Ейфелева вежа — це дуже хороший старт для
I ought to be jealous of the tower. She is more famous than I am.
на культурної перемоги. Культурна перемога з Ейфелевою вежею прям стає в рази легшою, але її дуже важко збудувати. Я кажу, вона красива в цій грі.
Так, добренько, що тут у нас запустили ще, і на ще один ми маємо ресурсів. Можливо, навіть назбираємо на ще один, але це вже не факт. Тут запустили, тут підбігли, тут зараз отримали плюс 4, по-моєму. Так, плюс 4 Eraskor. Тут відправили тебе аж от в це місто, щоб нам пошвидше було. Тут можемо збудувати Giant Robot. Най буде. Так, викорчовуємо, будь ласочка. Томіріс. Так, а чого в нас це місто ще не перейшло до нас? Оригінальна столиця скіфів. Серйозно? Ми можемо столицю прям перехоплювати таким чином? Я щось це не думав. Чи її віджали? Дивно. І мені щось здавалося, що конкретно столицю ми не можемо захопити просто лояльністю. Лояльність там і інші міста можуть відвалитися, але от столиця ніколи. Видно, я був неправий. Так, добре. Що ти даєш продукції під час роботи над космічними проектами? Блін, чого ти аж тут появився? Дивний. Так, давай сюди. Давай варварів. Так, що тут у тебе за проекти відкрилися? Є якісь хороші? Давай сюди. Нема різниці. Так, дуже це швидко зараз пройде. А дивись, тепер ти агресивна. А чого ти агресивна? Я тобі нічого не роблю. Не знаю, що це відбувається. Так, ще один запустили, і тепер ми все ближче до марсіанської колонії, нам взагалі не важливо. А звідки у нас так багато науки? 30, я ж тільки що побачив, що воно з'їло ніби 10, а не 30. Це що, зменшується кількість розходу ресурсів? На такій швидкості. Треба буде зіграти все ж таки одну. Як мінімум одну. Можливо, мені сподобається такий темп швидкий. За тиждень, може навіть менше проходити ігри цивілізації. Але є в цьому кайф, коли ти довго проходиш, ти звикаєшся з цивілізацією. От зараз на Хаммурапі я не награвся. Я відчуваю, що я не розкрив його на максимум. Мені не вистачає якихось пригод з ним, якихось траблів. Зараз здебільшого просто все гра за нас вирішила, що нам і так залегко. Вибереження вулкану. Супер запуск цього. Супер, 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 супер. Так, мені здалося, я почув Ілон Маск, гамнюх ще той. Ну, там насправді ні, не було такого. Так, забираю всього-навсього 10 алюмінію. А, я ж карточку маю.
Хоча ні, чекай, ця карточка нічого мені не дає. Просто на цей additional ми просто отримуємо трошки більше. У нас нема зараз. І взагалі такої карточки, по-моєму, нема. Окей. Значить, при цьому ж темпі гри воно от іменно так. Так, давай сюди. Ти рухайся сюди. Блін, як так вийшло, що у вас немає на позиції, яка потрібна для того, щоб відразу йти туди. Давайте зарекрутуємо ось цих чувачків, обожнюю цю штуку. Коли вдається, як тільки вдається, зразу це виконую, тому що дуже мені подобається, як там все біжить і метушиться. В мене воно не виконує, ну, та навіть мені деколи воно завдає дуже багато клопоту, коли там в якийсь дуже відповідальний момент появляються ті партизани. Штучного інтелекту, скоріш за все, це трошки легше проходить, але... Так, давайте тут втримувати сюзеренство, можливо, навіть сюди. Давайте вернемо. Так, добре. Скільки виходить? Ага, я хотів подивитися на науку. 14 світлових років ми вже пролетіли, зараз кожен рік за 5. От бачите, в цій стадії гри було би непогано отримати все ж таки. Так, давайте прямо на дорогу вибіжиш. Ти сюди, і, напевно, ти зможеш пробігти от таким чином. Нарешті ми запустили по кліку. Обожнюю, коли це так стається. Ти сюди, ти сюди. Місто, звичайно, забираємо. І, значить, вона була дуже, не дуже лідером, раз її міста починають до мене відвалюватись. Знову ж таки, за 10 алюмінія хоч кожен день запускати. І бачите, в цій стадії вже, <clears throat> по-перше, коли ви граєте в наукову перемогу, оцей фінальний степ мається на увазі, коли вже відправили марсіанську колонію, або навіть ви її ще не відправили, але можете вже забущувати ці проекти, тому що ви дійшли до третьої гілки, і ви вже по факту маєте можливість бустити ті проекти. Чекай, я зрозумів. А давай, чи є в когось космопорт? Ні. Є комусь з партизанів, давай, там, де партизани, відправляємо тебе. І от зараз мати один, мало того, що це дуже небезпечно, коли у вас тільки один космопорт і вас можуть прям знищити його, і ви потім не зможете відправляти. А ще й ви не можете його активно бустити, тобто різними. Зараз би я в двох проектах, в одному один проект запускав, в другому би інший. І так було б набагато ефективніше, але... Так, от Карла Сагана, я прям готовий його викупити, якщо чесно. Але поки що навіть викупити немає такої можливості. Ось, нарешті у нас закінчилось. Тому ми запускаємо наступний проект. Так, ти що у нас? Плюс 2 щастя, давай.
Тут просто прокладаємо рейку по дорозі. Тут запускаємо тебе сюди, скільки тебе. Можливо, ти вже навіть не найкраще місто, але сумніваюсь. Так, 129 це найкраще місто для цього. Тут просто пропускаєш хід. Ти просто також пропускаєш хід. Так, тут, напевно, давайте, ну, рекрутувати партизанів, звичайно, прикольно, але поки що у нас немає такої можливості. Оце що загулявший варварець. Давай, будь ласка, не мішайся тут. Так, що тут у нас через 3 кроки? Ну да, вона прям дуже сильно втратила своєю війною. Ну, не знаю, для чого вона війну влаштовувала саме перший раз. Хоча, мені здається, там і без війни в неї було би все недобре. Чекай, а на що я відправляю, якщо в мене тут відкрилося? Давайте прям викопувати це. Так, ти відправляйся от сюди. Чом би ні? Так, спершу гляну, де ти є. Ракету збудувало, Flood Barriers навряд чи. Давай сюди. Ти шпигунчик. А тут насправді не дуже нам було потрібно з цього міста будувати шпигуна. Але вже збудували, та й збудували, нічого страшного в цьому нема. Окей, давай гавань. Давай гавань. Давай центр мистецтв, хоча тут не факт, що буде <clears throat> вистачати нам електроенергії, щоб заживити, але кого це вже хвилює? Явно не нас. Так, добренько, ти що, щастя. Щастя і житло, та? Мене прям щось тут щастя прям не вистачає. Я просто не парився оцим. А цим треба запарюватись, тому що щастя дуже важливо в ваших містах. Щастя відрізає великий буст. Так, давайте, який могло місто мати, але немає тільки через те, що у вас там щось. Дивіться, скільки тут науки просто. Від особливостей, від обробки оброблених ділянок, просто капець, який тут сильне місто. Так, давай запускаємо ракету. Приємно. Так, ми назбирали вже алюмінію, назбирали. Приємно, давай це лазерні технології. Продовжуємо прокладати маршрутик. Так, ти ходи сюди. Тут поки що ніби стабільно, навіть не потрібно викуповувати одного. Один за одним все ж таки вони біжуть. Так, ні, звичайно, який алюміній, ти що, смішний. Так, скільки? О, так це вже останній хід.
Much as our ancestors did ages ago, we thrust forward into the unknown. The first pioneers set forth on an uneasy course.
And yet once again did our people thrive. Now, under your leadership, we plot a new course and make another world our own.
Є щось зачаровуюче в цій заставці, завжди люблю її слухати, любу наукову, цю, любу. Так, Хаммурапі, ну, як бачите, починаючи з десь 100-го ходу, у нас прям пішов вверх. Але мені здавалося, ми і тут на початку просто нам все вдавалося. Ну, давайте подивимося, чекайте, по чому? По науці нам важливо. Зараз так. Science, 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 є тук. Ну, тут оці скачки, це якраз оці, коли прориви сумасшедші були. Тут також от з самого початку, якщо... Блін. Ви мені всі зараз мішаєте, насправді. Я хочу подивитися, як іменно з самого початку було. Тут кожен раз, коли такий невеличкий скачок уверх, це був якраз прорив, який Еверкою завершував нам це. А тут оцей прорив, це просто капець, яке падіння, не розумію. А, падіння, тут він війною на мене пішов. Вона. Тут під час війни був невеличкий прорив. І оце, бачите, як сильно. Ну, типа, дуже сильно війна. При тому місті там прям дуже сильно мішає. Так, ну, в принципі, гра за Хаммурапі мені прям сподобалась. Ми отримали в зал слави цей переможну цю.
With self-government is freedom, and with freedom is justice and patriotism.
Челендж досить непоганий. Мені він прям сподобався. Так, все в ньому прикольно. Можливо, для новачків буде трошечки заскладний, бо все ж таки я розумію, що я роблю. І так, решта, де цей Hall of Flame? Як це і називався? Ще би хто би знав, згадав. Empire, Emperor, Robert the Bruce. От не пам'ятаю, як воно називався, цей челендж. Скоріше десь знизу оцей, напевно. А ось він. Так, і ми отримали оцю іконочку. Приємно. Звичайно, я не буду на принці це робити, тому що на принці все ж таки воно не настільки прикольно. Ще буде легше, просто хіба проклікати. Ось такий челендж. Вже наступну буду гру. Я собі вирішив, що я, скоріш за все, за нього буду грати, тому що він досить інтересний, досить прикольно буде подивитися, як він на божестві себе покаже. Але це вже буде пізніше. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і шукайте мої наступні latsplay.